Друзі, всім привіт! Аврора, дуже багато новинок. Замінник цукру, вода, молочні суміші, канцтовари, іграшки, декоративні панелі. Запрошую до перегляду. Новинка крем-паста молочна, Фінео, фундук 350 грам. З фундуком, з грильяжом 350 грам, скляна банка. В асортименті коштує 99. Новинка суміш суха, молочна зернова. Малиш 350 грам з рисовим гречаним борошном. Коштує 99. Вода питна, дитяча малиш, негазована, спортлок 14. Вода питна, дитяча малиш, негазована 0,33 літра 11. Новинка замінник цукру Крюгер Віва Світ 1200 таблеток 88. Мигдаль смажений місо 40 грам. Кешю місо 40 грам 29 гривень, асорті теж 29 гривень. Фісташки смажені місо солоні 40 грам 39. Суміш для приготування молочного коктейлю Монік зі смаком полуниці, ванілі 25 грам 7. Оцет яблучний, натуральний, Вінарго, пол-літра 22. Кислота оцтова, харчова, сім'я 0,9 літра 17. Новиночка іграшка м'яка, копиця рисенятко, коштує 349. Новинка іграшка дитяча, бегемот кусалка 129. Іграшка антистрес, сквіш, котики, різні кольори в асортименті 77.
Гра настільна, вежа, блоки з числами 99. Палітра тіней дитячих 21 колір коштує 99. Новинка набір для творчості дитячий, іграшка своїми руками. Пуш-плюш 199. Іграшка слайм однотонний з блискавками у пакеті, колір різний, фіолетовий, жовтий, зелений. Коштує 24. Набір інструментів музикальних іграшкових, щенячий патруль, бубон плюс маракаси 109. Бубон іграшковий пластиковий, щенячий патруль коштує 69. Іграшка м'яка, авокадо з тваринкою, колір різний 149. Завезли багато іграшок антистресів. Іграшка антистрес дитяча з гумовим ворсом, кулька. Кольори різні в асортименті. 129. Іграшка м'яка, копиця, коргі, коржик 399. Іграшка м'яка, копиця, морська братва, акула 349. Іграшка м'яка, кіт, сидячий, рижий, з довгими вусами 399. Іграшка м'яка, копиця, вовк. Колір різний, коштує 499.
Пано настінне, декоративне, дерев'яне, ручки музичних інструментів. Колір чорний 299. Аромадифузор з паличками. Є пробники, можна понюхати, вибрати запах, зелений чай, лате, манго 100 мл 169. Декор для дому, рослина штучна в горшику. Обличчя чорний колір в асортименті 55. Брелок м'який, кіт, білий, чорний колір 34. Брелок для ключів, фрукти, овочі з ремінцем 24. Набір свічок, фейерверків для торта Максим 4 штуки в упаковці 69. Набір великих свічок фейерверків для торта 3 штуки коштує 99. Панель декоративна 3D, самоклеюча, розміри 70 на 77 сантиметрів, білий колір 55. Гумка канцелярська, серце з камінням, колір різний, рожевий, блакитний, жовтий 15. Набір гума канцелярських, котики, рожевий колір, в колбі 12 штук, 39. Дуже великий простий олівець з гумкою 88.
Набір магнітів канцелярських домашні улюбленці 77. Пензлик для малювання новинка 59. Фарби акварельні, серія захоплення 12 кольорів 44. Набір маркерів для малювання акрилових 12 штук 88. Набір фломастерів двосторонніх 12 кольорів 88. Набір маркерів для малюнків на тканині 12 штук 88. Набір закладок для книг магнітних з малюнком 4 штуки 27. Набір закладок для книг магнітних спорт 4 штуки коштують 27. Лінійка канцелярська, пластикова, прозора 30 см 44. Набір для креслення з циркулем у футлярі, рожевий блакитний колір 29. Новинка набір для творчості Лавін, розмальовка повітряним пластилином. В наборі 14 кольорів 99 гривень. Новинка набір зошитів Бріск предметка 10 штук, 5 предметів, фізика, хімія, алгебра, геометрія, по 2 штуки. Всього 10 штук в упаковці. 169. Книга дитяча видавництва «Ранок», серія «Смарт-книга» в асортименті 88.
Щоденник шкільний, тверда обкладинка, серія Hello Kitty 99. Щоденник шкільний, тверда обкладинка, серія My Little Pony. В асортименті великий вибір 99. Клей олівець канцелярський, спорт 44. Новинка набір пластиліну для ліплення повітряний ловін, еласт, клей 6 кольорів 69. Новинка щітка масажна для тіла, голови, силіконова двохстороння 139. Щітка для волосся масажна, антистатична в коробочці 69 гривень. Щітка для волосся з ручкою, антистатік, колір різний, фіолетовий, червоний, синій, рожевий, коштує 55. Щітка для волосся масажна овальна 69. Щітка для волосся масажна Ангел, колір різний, в асортименті 69. Щітка для волосся з перфорацією, з ворсом 69. Щітка для волосся масажна, складна, кольорова з зеркальцем 39. Щітка для укладання волосся одностороння, кругла з перфорацією в асортименті 69.
Щітка для волосся дитяча пластикова, лапка тваринки. 59. І щітка для укладання волосся кругла коштує 99. Всього найкращого, дякую за перегляд.